Якщо ваша вантажівка важить понад 24 тонни, вдень ви стоятимете на узбіччі. Такі обмеження вже діють із липня і продовжуватимуться при спеці. Точніше, якщо температура повітря більше 28 градусів за Цельсієм.
Працівниками патрульної поліції забезпечується це обмеження по дорогах державного значення М30, Н03, Н25 та Н02 спільно з працівниками Головного управління Національної поліції.
Обмеження не стосуються транспортних засобів, які перевозять тварин, швидкопсувні продукти, підвищеної небезпеки та військові вантажі.
Машини зупиняють і направляють на спеціальні майданчики відстою, де водії можуть перечекати спеку до зняття обмежень. Про розташування майданчиків відстою повідомляють або патрульні поліцейські, або водії можуть самостійно їх знайти на інформаційних ресурсах Служби відновлення інфраструктури та розвитку в Хмельницькій області.
На території області вже встановили спеціальні знаки.
Також повідомляємо, що на території області встановлено 13 комплектів дорожніх знаків, які попереджають про температурні обмеження. Просимо всіх водіїв дотримуватися встановлених обмежень.
Через нагрівання асфальту у спеку під час руху вантажівок дорога псується, тож обмеження працюють не постійно, а лише під час високої температури повітря. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».